Дістають одне за одним тіла з-під завалів. У ніч проти 24 квітня російські окупанти завдали по Києву масованого комбінованого удару ракетами та дронами з різних напрямків. Всього ворог випустив по Україні 215 повітряних цілей, внаслідок чого щонайменше 8 людей загинули, з них двоє дітей з однієї родини. Про це повідомили у ДСНС. Крім того, за словами очільника МВС Ігоря Клименка, через атаку травми отримали понад 80 людей, серед яких наймолодший постраждалий віком 1,5 роки та вагітна. Також ще 44 потерпілих довелося госпіталізувати. Клименко зазначив, що є інформація про 10 осіб під завалами та двох дітей, яких досі не можуть знайти на місці події. Найбільше внаслідок атаки постраждав Святошинський район. Загоряння сталося на шести локаціях, є руйнування. Там окупанти поцілили по житловому будинку. На фото й відео, які поширюють в мережі, видно, що в частину будівель вибиті вікна, а в деяких вщент понищені стіни. У Голосіївському та Шевченківському районах через падіння уламків дронів палали гаражі. Через атаку також постраждали і Бучанський, Вишгородський та Броварський райони. Там ворог пошкодив житлові будинки, склад, магазини та автівки. Згодом, як повідомив мер столиці Віталій Кличко, на місцях влучань тривають пошуково-рятувальні операції. Рятувальники розбирають завали в будинках, проводять евакуацію людей. В одному з районів вогнеборці загасили пожежу в магазині та на даху житлового будинку. Обстріли України прокоментував і президент України Володимир Зеленський, нагадавши, що Україна погодилася на повне припинення вогню ще 44 дні тому, але Росія продовжує вбивати людей та уникати жорсткого тиску і відповідальності за це.
Дуже важливо, щоб всі у світі бачили та розуміли, що відбувається насправді. Була доповідь військового командування. Доручив міністру оборони України негайно зв'язатися з партнерами щодо наших запитів про зміцнення ППО.
Крім того, через масовану атаку президент заявив про скасування частини свого закордонного візиту до Південно-Африканської Республіки і додав, що поінформує президента ПАР Сиріла Рамафосу про потребу в активізації глобальних дипломатичних зусиль. Загалом вночі під масованим комбінованим ударом Росії, окрім Києва та області, були близько 40 осередків, які рятувальники ліквідовували в дев'ятьох інших регіонах країни. Софія Фенко, телеканал НТА.
Мир на блюдечку коштом України. У США роздратовані тим, що Київ не бажає обговорювати територіальні поступки Росії і першочергово наполягає на повному припиненні вогню. У Трампа натякають на виході з переговорів. Що буде далі, чи готова Європа допомогти Україні вистояти? У Ватикані труну папи римського Франциска перенесли до собору святого Петра. Там віряни зможуть впродовж найближчих днів попрощатися, похорон у суботу, а далі обрання нового глави католицької церкви. Хто ним стане та чи підтримуватиме він справедливий мир для України? Усе найважливіше у четвер, 24 квітня о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА та у соцмережах проєкту.